Влітку тут завжди дуже людяно, так багато людей, що навіть немає де яблуку впасти. Це Grand Hotel. Він вважається одним із найрозкішніших у Європі. У різні часи тут зупинялися зірки світового рівня, такі як Мерлін Монро, Чарлі Чаплін, Джозефіна Бейкер та багато інших. Сопот – це місто з музичною душею, відоме своїм міжнародним пісенним фестивалем, одним з найстаріших у Європі, до речі. Сопотський моло – це найдовший дерев'яний моло в Європі. Його довжина близько 511 метрів. Воно раніше служило як причал для кораблів. Зараз це одне з найбільш фотографуваних місць на всьому Балтійському узбережжі Польщі. Також тут знаходиться марина для невеликих приватних яхт і моторних човнів. Деякі люди навіть називають Сопот малесеньким Монте-Карло на Балтійському морі через вишукану публіку та тусовки на пляжі.